Вітаю глядачів Суспільного. Ми у Новомосковську. Далі будемо говорити про волонтерський проєкт, суспільну ініціативу "Сучасні діти війни". Вітаю вас.
Добрий день.
Ви волонтери, які заснували цей проєкт. У кого виникла ідея? У вас, Наталю?
Так, це була суспільна наша загальна ініціатива. Вона пов'язана з тим, що ми допомагали дуже багато переселенцям і зрозуміли, що діти страждають більше всього. Це найвразливіше наше суспільство, да, частина нашого суспільства. І ми зрозуміли, що потрібно допомагати їм арттерапія, психологічна допомога, можливо, якісь солодощі та просто увага. Це те, що ми вкладаємо і розуміємо, що саме це проєкт "Сучасні діти війни".
Нам дуже приємно, коли дитина, виходячи від нас, отримує посмішку. І саме для цього ми залучаємо дівчат, які займаються кулінарією. Вони від щирого серця проводять майстер-класи, вони з дітками випікають солодощі, а потім передають нам, і при видачі гуманітарної допомоги, з які ми здійснюємо при підтримці різних фондів, ми роздаємо ці солодощі. Тобто це частинка серця.
Олександре, до цього у вас був досвід волонтерства?
Для мене волонтерство також почалося, як і для дівчат, 24 лютого, коли ми дізналися про вторгнення. Але дещо до цього я не був волонтером.
До цього ви не були волонтером.
У вересні дівчата зателефонували мені, запросили у гості. Я приїхав. У нас у кожного фонду є своє бачення якихось там вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб. Там, крім того, там військовим є допомога, ну, але це окрема тема. І дівчата розповіли мені, що в них є така ідея, питання саме про те, щоб показати їм турботу, допомогти їм саме головне емоційно та психологічно відновитись, тому що, на жаль, я бачив цих дітей, коли вони приїздили, не тільки там бачив, як вони отримують якісь там солодощі, так? А вони проживали у мене в шелтері, я спілкувався з ними, з їхніми батьками, бачив їхню поведінку, і вони зазнали дуже таких значних втрат в цьому напрямку. І я навіть не знаю, що треба зробити, щоб їм відновитися. Якщо наш проєкт хоча б трошки допоможе їм відновитись, ми будемо вважати, що ми вже досягли успіху.
І от далі про це і проговоримо. Наталю, розкажіть, як же ваш проєкт буде допомагати? Чи знаєте ви, як правильно це робити? Яких фахівців будете залучати?
Ми заручилися підтримкою декількох організацій. Це психологічна допомога, є суспільні організації з Польщі, з Італії, вони готові надавати психологічну підтримку, працювати з дітьми. Є розвиваючі комплекси, в тому числі і цей, який Він готовий допомагати гратися, щоб у цих дітей було трішки барв у дитинстві, да, кольорів. А то навіть їх малюнки, були в нас декілька малюнків, нам приносили діти, вони говорять про те, що вони малюють тільки чорним, сірим і червоним кольорами. Це те, що було до того, як вони приїхали до нас. Це цей період війни, це період евакуації. Коли ми проводили опитування, більшість дітей відповідало, що я не вмію або не хочу дружити, або не можу дружити на період війни. Чому? Тому що моє дитинство з моїми друзями залишилося десь там. Зараз ми хочемо допомогти їм також суспільно адаптуватися, тому що вони знаходять знайомих, друзів, товаришів, з якими вони вийдуть за двері і потім будуть далі продовжувати якось, підтримувати розмови, гуляти, відпочивати. Це також якась допомога для дітей. Крім того, хочу сказати, що у нас буде декілька майстер-класів. Та це буде малювання, арт-терапія, це буде робота з глиною, робота з дітками.
А яких будете залучати фахівців, розкажіть, адже <clears throat> навіть і для дорослих складно знайти тих психологів, які можуть працювати з людьми, які травмовані війною. А ви вже вивчали це питання? Чи надається достатньо кваліфікована психологічна допомога дітям, чи готові вони йти на контакти, приймати цю допомогу?
Так, звичайно. Щодо представників, які здійснюють, нададуть допомогу, то ми спілкуємося безпосередньо з представниками ЮНІСЕФ, які є психологічна підтримка, і ми не один раз вже з ними проводили перемову. Тобто вони готові і вже готові були раніше приїхати, але до того, щоб провести ці перемови, потрібно було пройти шлях щодо спілкування з батьками і з дітьми, оскільки якщо особа не виявить бажання, то допомогти, звичайно, психолог не зможе. Крім того, ми познайомились з польсько-українськими представниками, поки не можу називати назву, оскільки також в процесі перемови ще йде, то також вони дуже цікаву арт-терапію нам запропонували у вигляді ігор для дітей. І це ігри різного плану будуть. Це методика саме направлена на підтримку психологічного стану дітей.
У якому вигляді, скажіть, саме для вашої волонтерської ініціативи була б найбільш прийнятною допомога?
Дивіться, для нашої ініціативи є будь-яка допомога є реальною і необхідною. Це можуть бути там якісь речі, це можуть бути солодощі, це можуть бути іграшки. Все це допомагає дітям. Якщо в когось немає можливості там надавати таку допомогу, можна надавати коштами. У наших фондів є офіціальні рахунки офіційні, які кошти не можна з цих рахунків просто зняти і витратити на що ти заманеться.
Ви звітуєте офіційно?
Ці кошти, так, звичайно.
Звичайно.
Саме в цьому була ідея створення наших фондів, тому що на початку нам Сказали такі великі фонди, да, що ми готові вам допомагати, але ми готові робити це офіційно. В зв'язку з вищевказаним і було відкрито фонд дівчатами, було відкрито фонд нашої організації, саме для того, щоб ми могли звітувати перед організаціями, які нам допомагають, перед людьми, перед всіма особами, які надають нам посильну допомогу.
Пані Наталю, повертаючись до проєкту «Сучасні діти війни». Ми проговорили те, що будуть проводитись майстер-класи, проговорили про те, що буде психологічна допомога, вона буде онлайн чи офлайн, і як ви вивчаєте ці потреби, і якщо хтось побачить і захоче отримати цю допомогу, як цим людям знайти вас, як їм долучитися у цей проєкт? Чи у вас вже от певна кількість учасників, скажімо так, його вже набрано?
Ми набрали більше 50 діток разом з батьками, да, і хочемо допомагати не тільки їм. Це буде офлайн допомога, це буде спілкування з психологами, це будуть такі зустрічі. Якщо хоч хтось захоче долучитися, ми завжди відкриті. Навіть сьогодні матуся привела племінницю. До кінця проєкту кількість діток була за сотню, також навіть більше. Тому що така допомога потрібна кожному з нас, навіть з нас, тих людей, які живемо тут в буферній зоні. Ми розуміємо, що війна десь взагалі скрізь, вона серед нас, вона не тільки там десь далеко. Наша війна тут. Ми допомагаємо цим людям, ми намагаємося підключити організації, різні організації міжнародні. І саме завдяки їм ми зможемо зустрітися з кожною дитиною, поговорити з батьками, зрозуміти, які потреби, які в них є зараз намагання вийти з цієї ситуації, які є взагалі бажання жити тут, повернутися назад, що хоче їх дитина, які взагалі є потреби в кожній окремій сім'ї.
А можете назвати приклади, які потреби от вже були закриті?
Батьки попросили в нас планшети в рамках цього проєкту «Сучасні діти війни». До нас звернулися декілька батьків, вони сказали, що нам ніяк навчатися. І ми завдяки там одному з міжнародних фондів підключились в рамках цієї ініціативи, допомогли планшетами. Це було 8 діток, яким ми надали планшети, організували їм робочі місця і допомогли їм отримувати знання.
Вони продовжують навчатись онлайн.
Да, вони адаптуються до ситуації цієї. Завдяки саме такій ініціативі ми змогли ще й зрозуміти, які потреби кожної дитини. Там в когось планшет, в когось іграшка, а в когось просто гілка яблуні, яку він хоче бачити у вікні, щоб розуміти, що ця війна закінчилась. Це в нас був там і такий випадок. Дитина намалювала гілку яблуні і сказала, цю яблуню я бачила у вікні до того часу, коли почалася війна. Я дуже хочу бачити саме її, не гуртожиток, не стіни гуртожитку.
Я вам дякую за розмову. На цьому будемо завершувати. Дякую глядачам, що ви були з нами. Сьогодні ми У Новомосковську і спілкувалися із волонтерами, які заснували тут суспільну ініціативу стосовно того, щоб допомагати усім вимушено переміщеним, тим, хто проживає у Новомосковську, і говорили про їхній проєкт "Сучасні діти війни".